У Генічеську почали відновлювати подачу тепла. Це стало можливим завдяки тому, що у газопроводі, яким блакитне паливо подається до міста за рахунок реверсного газу, підвищився тиск. Про це повідомили у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Херсонській області. Водночас, за словами віце-прем'єра Геннадія Зубка, станом на десяту годину ранку у Генічеську вже підключено більше двохсот абонентів багатоповерхових будинків та сто двадцять дев'ять будинків приватного сектору. Окрім того, розгорнуто три пункти обігріву із можливістю прийняти майже триста осіб. Нагадаємо, через зниження температури до мінус чотирнадцяти у Генічеську виникли проблеми із газопостачанням населення. Водночас у Кремлі цю аварійну ситуацію намагалися використати для піара Путіна. Нібито мер Генічеська звернувся до президента Російської Федерації з проханням допомогти з поставками газу, і той обіцяв посприяти постачанню палива з окупованого Криму. Сам мер Олександр Тулупов таку інформацію заперечив, заявивши, що про газопостачання він спілкувався лише із українською стороною.